Добрий день, мене звуть Катерина. Я приїхала з міста Сєвєродонецьк. На зараз <laughs> я більше працюю за комп'ютером, а весь свій, весь свій вільний час я намагаюся присвячувати своїм дітям. У мене двоє діточок, старша донька, якої шістнадцять років вже, вже доросла дівчинка, і молодший синок, якому дев'ять років. Ну, і весь свій вільний час ми, в принципі, завжди з ним разом. У мене таке, таке хобі, я дуже люблю малювати, дуже люблю малювати. І я дуже люблю в'язати. Як каже мій чоловік, я шапочний <laughs> маньяк, тому що я дуже люблю в'язати шапки, різні кольори, там яскраві, дитячі, дорослі. Мабуть, у майбутньому я своє подальше життя зв'яжу з бізнесом, який буде пов'язаний з шапками. <laughs> Коли ще у мене була маленька перша дитина, донька, я почала в'язати їй там то носочки, там то рукавички. Думаю, блін, це таке класне заняття. Потім, потім у мене пішли беретики, там це ж дівчинка, дуже гарно. Зараз я почала в'язати светри, теж дуже круто виходить. Наверно, кожна людина в Україні мріє про мир, про скорішу нашу перемогу. Мій чоловік знаходиться в зоні бойових дій, тому я мрію, <laughs> щоб це найскоріше все закінчилося, наша родина була разом, як це було до двадцять другого року, щоб ми разом там подорожували, разом проводили міс-, разом проводили час. Мене заразив це син, тому що він приймав участь у вашому проєкті. Коли я його привозила сюди, то він був під такими емоціями. У вас така класна команда. Він коли <laughs> бачить там Руслана або Дмитра, він завжди: мама, мама, це медіаакадемія, мам, мам, вони такі класні. Я подивилась на нього, як він розкрився, тому що він був дуже замкнена дитина, сам собі на умі, <laughs> як би, як кажуть. Але коли він прийшов сюди, до медіаакадемії, я, ну, я не гадала, що він так розкриється. Йому так це сподобалося, він почав більше спілкуватися, більш, ну, як, от, розкрита, більш розкрита дитина. Ну і до, до цього, как би, він зустрів свою однокласницю з Сєвєродонецька, про них, кстати, знімали ролик «Зустріч друзів». От. Ну, якось, коли я почула на, на одній з тренувань, що можуть приймати і мами у цьому проєкті участь, я дуже зраділа, <laughs> звісно, заповнила анкету. Мене син підтримав, донька теж така каже: клас, мам, давай, давай, приймай участь. От. Ну, так от і прийшла така думка.